Всім привіт! Сьогодні хотів би поговорити про такі поняття, як характер та особистість, і взагалі чого люди їх так часто плутають. А от, наприклад, якщо абстрактно піти, так приклади такі навести, то особистість — це такий фільм, а характер — це його темп та взагалі стиль цього фільму, <laughs> можна сказати, жанр. А якщо піти до більш нормальних таких визначень, то характер — це така категорія рис поведінкових, тобто там впертість, впевненість, а, навпаки, невпертість, <laughs> да, невпевненість. То особистісні такі риси — це особистість, вона включає в себе частину характеру, тобто характер — це частина особистості, але це така більш комплексна, більш соціальна, більш поведінкова, соціальна, культурна, така от налаштування, можна сказати, от людини, так? Така більш обширне таке поняття. Тобто для того, щоб їх не плутати, скоріш краще відрізняти, от людина щось робить, так, вона от робить щось, можна сказати, що в неї такий характер, дивлячись на те, що вона робить, наприклад, там, вона вперто щось іде до цілі, там, впевнено щось робить, оце характер. А коли ви описуєте людину в цілому, типу, там, яка вона людина, чому вона може так робити, оце вже про особистісні якісь такі моменти. Тобто, якось отак. Ну і коли люди, наприклад, працюють з психологом, частіше за все вони звертаються, звичайно, до особистості, але в моменті ми скоріш працюємо з характером, тому що характер — це про поведінку людини в якомусь такому моменті, і ми намагаємося зробити, зрозуміти, точніше, вона адаптивна, адаптивний, скажімо так, зараз вплив характеру на зовнішнє середовище чи не адаптивний. І з ним працюємо, якщо треба, то змінюємо, якщо людині також це потрібно.